Ознайомлення з соціумом «Ввічливі слова». Яскраве сонце зазирає у віконце, промінчиками сяє. Доброго ранку всім бажає. Привіт, малята! Ой, ви чуєте якісь дивні звуки? Хтось до нас поспішає. Доброго дня, діти! Це я, сорока. Я до вас завітала з лісу. Хочу попрохати навчити ведмежатко ввічливості. Доброго дня тобі, сороко. Ми з малятами тобі допоможемо. Так, малята? Ні, ви тільки послухайте, послухайте, який цей ведмедик неввічливий. Жив собі ведмідь гультяй, знає єдине слово: дай! Дай но меду, дай малини, дай і риби, і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й неввічливий ведмідь, чи ж тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка. Малята, а ви зрозуміли, яке чарівне слово не вживав ведмедик? Хто здогадався? Так, правильно, це слово «будь ласка», не забувайте про нього. Ой, здається, до нас знову хтось спішить. Так це ж сам ведмедик. Малята, гість до нас завітав, але щось нам не сказав. Що саме? Так, правильно, не привітався, не сказав «добрий день». Послухайте ви, малята, і ти, ведмедику, також послухай вірш, який називається «Добрі слова». Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова, бо для кожного любі. А що таке добрий день? Я цього не знаю. Малята, давайте допоможемо ведмежатку і розповімо йому. Добрий день ми кажемо, коли когось зустрічаємо. А, я зрозумів, то якщо я буду вітатися з тваринками, то вони будуть зі мною товаришувати, так? Діти, як ви вважаєте, звірята гратимуться із ведмежатком, якщо воно привітається з ними? А чи вистачить йому лише слів привітання, аби стати ввічливим? Давайте разом з вами із ведмежатком пограємо в гру і будемо називати ввічливі слова. Починаємо. Коли ми зранку прокинулись, то скажемо «Доброго ранку», все вірно. Коли хтось чихнув, то ми йому скажемо Будьте здорові! Коли щось хочемо попросити, то не забудемо про слово "будь ласка". Коли нам щось дали, ми подякуємо і скажемо "дякую, все вірно". Коли когось зустріли ввечері, то скажемо йому "доброго вечора". Коли час іти додому, друзям ми скажемо "до зустрічі" або "бувай", все вірно. А коли когось образили, то що слід сказати? Звісно, вибач. Ого, скільки ввічливих слів! І що, всі ці слова потрібно знати? Я так стомився їх запам'ятовувати. Малята, а зараз ми з вами трохи відпочинемо і порухаємося, тож піднімайтеся. Вранці ведмежатко через ліс іде. До кишені шишки він собі кладе. Ось упала шишка прямо йому в лоб. Розлютився ведмедик і ногою. Топ! Більше я вже ніколи до лісу не піду. Лягу я в берлогу і міцно там засну. Ну що, ведмежатко, ти відпочило? Нумо повторимо ввічливі слова, аби ти запевнився, що запам'ятав їх. Пропоную вам послухати загадки. Вам необхідно дібрати відповідне ввічливе слово за змістом загадки. Якщо ви готові, то слухайте першу загадку. Зустрівши зайчика, їжак-сусід каже йому слово "так, привіт". А його сусід вухатий відповідає їжачку: "Так, здрастуй". Незграбний песик Костик мишці наступив на хвостик. Посварилися б вони, але сказав він: "Вибач мені". Песик з бережка пустив черв'яка, за гостинець риба йому пробулькала: "Спасибі". Товста корова Лула їло сіно і чхнула. Щоб не чхала знову, їй сказав Петрусь: "Будь здорова!" Малята, ви просто молодці, з усіма загадками впоралися. Дякую вам. Я тепер знаю слова ввічливості і не забуду їх. До побачення. Малята, а чи запам'ятали ви, хто був у нас у гостях? Яким було ведмежа?
Чому ми навчили ведмежа? А ви запам'ятали слова ввічливості? Не забувайте про них. До побачення!